Якщо ви полюбляєте курячі нагетси, але не впевнені в якості магазинного продукту, тоді приготуйте справжні м'ясні нагетси з курячого філе. Курячу грудинку нарізаємо на невеликі квадратики, маринуємо в улюблених спеціях. Я додаю ще соєвий соус за смаком, він заміняє сіль. Завжди роблю паніровку самостійно. Сухарики, а також не надто черствий хліб я перемелюю на блендері і тоді отримуємо такі крупні шматочки, чого я і хочу досягти. Рослинну олію вже ставимо нагріватися на невеликому середньому вогні. Формуємо нагетси методом обвалювання спочатку у муці, потім у яйці та в сухарях. Відправляємо у пательню смажитися з двох боків приблизно п'ять-сім хвилин. А тепер смакуємо справжніми нагетсами з м'яса.